У Дніпрі до Дня Збройних сил України на подвір'ї музею російсько-української війни відкрили нову інсталяцію. З Донеччини привезли бойову броньовану машину піхоти росіян. Її підбили наші військові та героїчно витягли через мінні поля.
Вона була з краю мінного поля. Сапери проводять розвідку, потім виходимо, оглядаємо місце, намічаємо маршрут. І рано-рано вранці, так, щоб там якраз зазор, коли між артобстрілами, ми підскакуємо на швиденько її відтіля висмикнути і чітко по прокладеному маршруту вийти і витягти її.
Військовий з позивним «Фараон» розповідає, вразити російську техніку вдалося завдяки кмітливості наших військових. Завдяки дронам ганяли по полю ворожу техніку, яка, тікаючи, попала в свою ж пастку і підірвалася на міні.
Притягнули до себе і там, я ж ще хочу напомнити, що ми її розібрали, той мотор, що в неї там був, ми розібрали на запчастини, дали діючі машини, які нам необхідно було запчастини. А остальне це ми як пам'ять привезли її сюди, о, щоб люди дивилися, що не так все хорошо у русні, що вони горять, ми їх не боїмося, ми переможемо.
Виставка російського металобрухту – це вже відома світова акція, коли на центральних вулицях та площах міст виставляють підбиту ворожу техніку. Окрім відкриття експозиції, до Дня Зе Ес У нагородили бійців та сім'ї полеглих захисників. Ніна Зомберг – мати загиблого військового. Її син пішов добровольцем з початку повномасштабного вторгнення. Був розвідником. З серпня дві тисячі двадцять другого вважався зниклим безвісти. А у жовтні дві тисячі двадцять третього стало відомо про загибель.
Відкривається друге провадження, закривається по факту зникнення, відкривається по факту загибелі. І другого жовтня десь вечором він мені позвонив, каже, забрав дані з лабораторії, завтра буду постанову писати, співпадіння. Да, дійсно.
двадцять третього року, правильно вже оце оце?
Уже двадцять третього, це більше року.
Год прошел ровно. И третьего октября у него день рождения, мне сообщили.
І мама узнає третього жовтня.
Нагороду сина посмертно отримує мати. В захисника лишилася дружина та донька. У міськраді кажуть, такі заходи дуже важливі, адже не тільки шанується подвиг захисників, а й презентують нові ініціативи для військових на передовій.
Окрім того, молодь міста презентувала свої волонтерські ініціативи, які генерують донати саме на сто двадцять восьму бригаду. Тут була презентація пострілу помсти, де можна наносити написи на снаряди і передавати вітання ворогу. Тут були павербанки, які розробляють з одноразових цигарок, роблять з них павербанки, передають військовим. І так само розмальовані тубуси, тобто тубуси від відстріляних мін розмальовуються і надалі передаються кожному охочому за донат. Тобто сьогодні до Дня Збройних сил України пройшла така акція і нагородження.
Автори виставки запевняють, вона буде тільки розширюватися та поповнюватися новими експонатами.